Привіт, кіномани! Сьогодні ми поринемо у світ абсолютно божевільної чорної комедії. Фільм з Леонардо ДіКапріо. Цей фільм вже підірвав критиків, 98 схвальних відгуків. Але що такого особливого у цій стрічці? Чому всі говорять про неї? І чому вона змушує сміятися, тремтіти і навіть трохи шокувати одночасно? Сідайте зручніше, зараз ми розберемо все по шматочках. Всім гарного перегляду!
Дати навіть заради доньки відповідь на це питання.
Наш головний герой Боб – звичайний колишній хіпі, який тепер живе у світі наркотиків і алкоголю. Він такий собі суміш чарівності та хаосу. І тут з'являється жінка з непростим минулим, яка вносить у його життя справжній шторм. А ще є полковник Стівен, білий супремасист з планом помсти, який готовий піти на все. І ось, здавалося, прості люди і прості наміри, але в цьому фільмі кожна сцена вибухає несподіванками. Тут гумор чорний, як ніч, а напруга, як струм у повітрі перед грозою. І ти не знаєш, що очікувати далі – сміх чи страх, тож тримайтеся, буде цікаво. Леонардо ДіКапріо в ролі Боба – це просто магія. Він одночасно драматичний і смішний, а його реакції на події виглядають так природно, що ти буквально забуваєш, що це гра. Шон Пенн, як полковник Локджо, такий холодний і харизматичний, що кожен його погляд змушує тремтіти. І тут немає перебільшення. Його персонаж одночасно страшний і абсурдний, як із комедії. Бенісіо Дель Торо у ролі Профідії – справжній вулкан емоцій. Кожен її погляд, кожен жест – це маленький вибух напруги. І саме ця трійка створює динаміку, яка тримає глядача від початку до кінця. Режисер Пол Томас Андерсон, відомий своїм унікальним візуальним стилем, тут все продумано до дрібниць. Кольори, контрасти, світло – усе підкреслює абсурдність ситуацій і характер персонажів. Камера рухається так, що ти відчуваєш себе в епіцентрі подій. Музика додає напруги там, де сміх вже закінчився. І навпаки, гумор підкреслює жорстокість ситуації. Це не просто чорна комедія, це баланс між хаосом і красою кадру, де кожен кадр живе окремим життям. Хочеться виділити кілька сцен, які реально вражають. Наприклад, момент, коли Боб намагається втекти від Локджо. Напруга буквально відчувається у шкірі, але тут же на наступну секунду чорний гумор вибухає, і ти смієшся, хоча напруження ще не спало. Ще одна сцена, коли Профідія робить несподіваний крок, і ти думаєш, ну цього я точно не очікував. Взагалі, фільм постійно балансує між сміхом і страхом, і саме це робить його унікальним. Критики просто в захваті. 98 схвальних відгуків. Empire називає його миттєвою класикою, BBC – віртуозною сумішю гумору і напруженості. Це фільм, який тримає в напрузі від початку до кінця і водночас смішить без перерви. Враження критиків збігаються з реакцією глядачів, і це рідкість для таких складних жанрів.
Отже, це фільм для тих, хто любить чорний гумор, непередбачувані сюжети та акторську гру на рівні Голлівуду. Тут є все: сміх, напруга, інтриги, абсурдні моменти і величезна доза емоцій. Навіть якщо ви зазвичай не любите комедії, акторська гра Ді Капріо та режисерська робота Андерсона зроблять перегляд незабутнім. Це фільм, який хочеться обговорювати одразу після перегляду. І наостанок, пишіть у коментарях, які сцени вам сподобались найбільше, хто ваш улюблений герой і що вас шокувало найбільше. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні огляди та трейлери. Всім до зустрічі!
О, це хто?
Та просто мої друзі.
А звертатись він, вона чи вони?